А тепер вам трошки шок-контенту з Німеччини. Там заряджати електрокар стало дорожче, ніж заправляти машину бензином. Так, вам не почулося. В країні, яка топить за екологію, електрика для авто коштує дорожче за бензин. Дивіться самі, зарядити електрокар на 100 кілометрів коштує 10 євро 45 євроцентів на звичайній станції. На швидкісній це вже 12 євро. А ось заправити 6 літрів бензину, це приблизно стільки ж, скільки треба, щоб проїхати ті самі 100 кілометрів, коштує близько 10 євро. Тобто дешевше. І компанія Lichtblick каже, що це все через монополію. Адже більшість зарядок знаходиться в руках енергетичних гігантів. А ще стороннім водіям зарядка часто коштує ще дорожче через додаткові націнки. Ми роками спостерігали, як ціни ростуть. І ось електрика дорожча за бензин. І це удар по зеленому переходу, кажуть в цій компанії Lichtblick. Отож, екологічний транспорт сказав дякую за турботу і пішов шукати, де дешевше. Максе, то що, може повернемося до коней?
Коні теж не безкоштовні, ну ще й викиди того парникового газу прямо під копита.